Всім привіт! Ви знову на каналі Відео від GERAND, і я сьогодні в КРАФТ ПРО. Так, я збудував дім сміху. Он, це перша кімната. Зараз ми розглянемо, що там. Ну що, жителі, пішли? Так, перший анекдот. Житель питає жителя. Житель, яка твоя професія? Житель. А другий анекдот. М, Житель питає жителя. Хо, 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 хо. А другий каже: Хо. Друга кімната. Пранк падіння ковадли на голову. Вона мене не приплющить. І так, стаю на червоний квадрат. Так, нажимаю на рычаг. І тум. О, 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 розігрів, розігрів. Так, розігрів, пішов, розігрів. Так, житель. М, Що там таке?
Та двері заблоковані, не можемо розблокувати.
Ну що, давай я вам, вам поможу розблокувати. Так. Под- Відійди, відійди, відійди. Боже, скільки вас тут? Так. Це кімната для торгування. А я не знаю, не знаю. Зараз, житель, почекай.
Що, можемо поторгувати?
Так, бачу тут. О, кремінь. Правда, в мене немає е, гравія. Так, зараз пошукаю гравій. Почекай, житель, я зараз. Так. Зараз беру гравій. Так, тепер покупаю в тебе кремінь.
О, дякую, смарагди, смарагди, ура!
О, ото діло.
Спасибі. Не жалкуєш своїх смарагдів.
Я ніколи не пожалкую. Так, ну знов двері ці заблоковані. Як бісить. Ще пару анекдотів, і буде фініш. Я тебе слухаю. Так. Як налякати кріпера? Треба просто на нього пом'явкати.
А тепер, колись ендермен і зомбі прийшли на день народження кріперу, а кріпер як взірветься. Зараз поділюся тобі смарагдами. Почекай, почекай. Житель. Розвертайся до мене.
О, дякую, смарагди, дякую, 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 дякую. Все, більше мені не треба. Дякую, в мене і так багато смарагдів.
Ну що, ладно. Так, і хопа. Так. Що це вихід, вихід заблоковано. О, нарешті ми вибрались.